Всіх вітаю на своєму каналі HunZenWoT. Сьогодні поділюся з вами своїм рекордним бієм на STB-1, який я зробив на стрімі прямо сьогодні. Це рекорд по дамагу на моєму аккаунті. В цілому рекорд по дамагу мій, який я робив в цій грі взагалі ever колись. І сталося це в нубці на сервері Євро 1. Скажете, що та все це фігня, так кожен може. Ну, можливо, кожен може, але це має, щоб було дуже-дуже сильне везіння. Тому давайте подивимось на цей бій. Трошки прокоментую. Тут їду стандартно на такий фланг СТ, в дужках, в скобках, бо не зовсім то це фланг СТ. І з першого ж пострілу даю підпал Леопарду, він на допайочку, але без вкачаного пожежогасіння, тому, бачите, буквально три постріли, в мене вже 2000 урона. Чи пощастило мені? Ну, в цілому так, десь пощастило. Тут бачу, єберчик летить, виїжджаю, щоб дати по ньому постріл, трошки відкатую і next шотом добираю. Ні, не добираю, вибачаюсь. <laughs> Скорпіона добрали вже за мене. Тут кидаю блайнд, ну, може, він підставиться, поки не розумію. Танчик у нас STB-1. Танк славиться тим, що в нього гідропідвіска, яка дає нам чудові КВНи, в нього просто нереально крутий ДПМ, маленький силует, і він в мене на турбіні, за рахунок чого грається доволі круто. До речі, як ви могли вже бачити, я на монтажі вивів вам свою збірочку танчика. Давайте по бою. Тут просто нічого поки не відбувається, чекаємо якихось помилок від противника, просто вицілюємо центр справа, зліва, продивляємось всі оці позиції, де можуть бути противники. І чекаємо, чекаємо і чекаємо. Бо, як ви знаєте, World of Tanks — це та гра, в якій треба чекати. Дійсно, ця гра залежить від вміння чекати. Хто перетерпить, хто перестоїть, в цілому той і перемагає. Тому оце правило, що сейвіть ХП, воно працює. Але коли воно працює? На початку бою. А багато хто це правило сприймає сильно буквально, і коли у вас вже тотальна перевага по ХП, по техніці, по всьому, люди досі її сейвлять. Ні, на початку бою, поки чекаємо якихось помилок, нікуди не поспішаємо і чекаємо, поки десь підставиться якийсь противник. Тут я бачу, що БЗшечка на турбіні вже летить, перевожусь туди і чекаю, поки він підставиться, і одразу даю йому постріл. І, на жаль, він дуже-дуже швидко помирає, я не встигаю вкинути туди ще. Чому він це зробив, не знаю. Що його змусило туди поїхати, теж не знаю. І, як ми зараз бачимо, на іншому флангу, на цій лінії, так званій, в нас тяжики всі програють. Ну, наша команда там зливається, там Type 5 Heavy і Суперкінь всіх просто зносять під нуль, і як в кінці бою стане ясно, коли, ну, по результатам вже, що, грубо кажучи, там один Type 5 Heavy майже всю мою команду вбив, бо в нього там буде більше 7 тисяч дамагу. Що, ну, для Type 5 Heavy, давайте будемо чесні, це класні показники. І далі стою, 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 поки нікуди не поспішаю, бо розумію, що на фланг той я встигаю в будь-якому випадку, щоб його піддефати. Давайте тоді поки ще поговоримо про сам STB-1, поки нічого не відбувається. Танчик я викачав одразу, тобто я всю гілку не проходив, але скажу по гілці швидесенько. STA1 більш-менш, Type 61 в цілому гарний танк. Всі інші танчики до 8 рівня бажано скіпати, не качати. STB-1, чи варто його качати? Звісно, варто. Я вважаю, що він має бути в ангарі. І бажано його катати не як я на трофейній оборуці, бажано його катати все ж таки на бонах. Я думаю, що це зрозуміло. Ну і давайте повернемося до бою. Бачу, що ми злили той фланг. Отут просто зупиняюсь, далі не їду. Думаю, що буду відкидувати по MX. Чекаю, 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 поки він підставиться, підставився, все. Тут я розумію, що наш Мінотавро горочку то зливає, на жаль, на жаль, зливає. І вирішую, що до конвея їхати я не буду. Ось в цьому моменті саме. Ось тут це буде. Все. Тут я зрозумів, що ні, далі я їхати не буду, бо я відкисну, вони просто з двох сторін до мене зайдуть. І це було те рішення, яке дозволило мені тут настріляти дуже багато дамагу. Те, що я туди не піджався. Я вирішив від'їхати назад і законтрити центр. Бо я знав, що, скоріш за все, буде виставлятися там по конвею, давати простріл 122-й, він цей саме робить. Я вкидую постріл, і він вирішує впасти. І далі просто з цієї позиції я буду приймати всі ці танки, які до мене їдуть. Чого я так це можу робити? Правильно, за рахунок гідропідвіски, за рахунок лютого ДПМу, за рахунок саме того, що я тут в цій позиції на STB-1. На іншому танку навряд чи я зміг би прям так це зробити. Бо інші танки не дозволяли б мені висовувати такі пікселя. Просто уявляєте, який тут піксель виїжджає давати дамаг. Все, їм навіть складно в мене влучити, бо дуже велика дистанція. Тут вирішую, що краще добивати танчики, в яких, скажімо так, Мало ХП, добиваю ТЛ-7 і далі буду кидати в коня, поки він стоїть бортом. І я скажу вам чесно, під кінець бою, як виявилось, це було максимально правильне рішення, що я добив, ну, стріляв саме в коня. Тут я трошки помиляюсь, вкидуючи в Type 5 Heavy, але, на жаль, моя прога з центру погано підсвічує суперконя, і бачите, як зараз в нього він щез, і в нього залишились всі ці ХП. Тут я розумію, що тайпик у нас зліва, в принципі, поки йому тяжко пропушити, там його приймають ПТшечки, ось ці дві, я думаю, ви самі це бачите. На горочку вже в'їжджає MX-M4, скоріш за все, він її забере, але, як виявилось, прогетка все ж таки його вбила. Не знаю, як він це так помилився. І за рахунок того, що отут кінь, я поки не пушу, залишаюся в цій позиції. Коли стане ясно, що його там вже немає, а це відбудеться, я поїду в спину до ПТшечок. Але поки я не можу собі це дозволити, тому що в мене всього 1600 хп. Бачите, де AMX знаходиться, і тут я трошки подумавши, приймаю рішення все ж таки їхати в спини до ПТ. Думаю, якщо що, зараз вбиваю швиденько Е3, просто притираюсь до 95-ки, все. І тим самим зараз виграю бій. В принципі, те я їду робити, але, на жаль, Е3 якимось чином, просто незрозумілим для мене пробиває Прогето 46. Синоптик, привіт, я знаю, що ти це подивишся, і вітаю тебе з позначками на Е3. Я знаю, що тебе восьмі рівні доволі легко пробивали, коли ти на Е3 катався. Бачиш, ти не один такий. Тут просто легесенько розбираємо Т-95, так сказати, в його м'які місця. Нічого складного. І отут наступає той момент, коли вже трошки складніше зрозуміти, що треба робити. Бо в них прогето на центрі, як ви бачите, в них ще живий тайпік і в них живий суперкінь. І я вам проспойлерю один момент: всі ті ХП, що в них залишилися, дістануться тільки мені. Ха, приємно, звичайно, приємно. Тут я вирішую їхати до Type 5 Heavy, зближатися з ним, тому що він стоїть в такій позиції, що мені буде максимально вигідно виїжджати з ним, стрілятись в упорі. За рахунок чого, навіть якщо я прийму один дамаг від нього, а це десь тичка на 600, в мене залишиться біля 900 хп, я не буду шотним ні для проги, ні для коня. І тим самим я за рахунок ДПМа просто вб'ю тайпа. Тут я виїжджаю, даю йому верхню частину, бо якщо б я зробив постріл трошки нижче, він би в екран просто пішов і все. І тут від'їжджаю, чекаю, поки його все ж таки буде пробивати наша 54-ка, бо він зведений повністю на мене. На жаль, 54-ка це не може зробити, і тут бачите, де з'являється кінь. Ну, Я дуже не хотів, щоб він тут з'являвся, я вже вирішив з ним розмінятися, але снарядик просто не полетів, на жаль, на жаль, таке буває. І тут я буду просто розривати дистанцію, так, приймаючи від проги, я бачу, що прога вже, ну, грубо кажучи, розкадешилась. І просто їду. Їду займати позицію подалі. Тут прога підзарядила один снаряд. Мені щастить, що тай просто не влучає, приймаючи від коня. І, в принципі, все, я в сейвах. Прога вже нічого мені не може зробити. І стаю знову в позицію приймати хлопаків. Тут прога вже тікає, я розумію, що я просто не встигну за нею, і виїжджаю вже стрілятися з тайпом. На жаль, тут я не помічаю, що я на звичайному бронебійному снаряді, в мене нема шансів його нормально пробити з цього бронебійного снаряду, бо бронепробиття базовим снарядом у СТБ, ну, скажімо так, не найкраще. А в Type 5 Heavy все ж таки для звичайних підкаліберів і бронебійних снарядів з пробиттям там до 270-280 броня доволі міцна. Там навіть із пробиттям 300 не так то й легко його й пробити. Тільки якщо прям влучити гарно. І тут мені щастить, альфа проходить 365, альфа середня 360 у танка. І якщо ви хочете знати, які тут кадешечка, то кадешечка в мене тут 5,5 секундочок. Запис стріма є, ви можете самі подивитися на стрімі. Ну там трошки більше, ніж 5,5, якщо не помиляюсь, десь ближче до 5,6 все-таки. Але все одно 5,5 секунд це дуже-дуже швидко. Тут я вирішую, що треба заїжджати якось через центр. Чому? Бо я можу залетіти на центр і тим самим прогнати звідти прогу. Я не думаю, що вона покидала ту позицію, бо позиція на центрі являється доволі важливою. Але, бачите, він позицію все ж таки покинув. Не знаю, на що він це зробив, бо вони могли б мене з конем просто з двох сторін розводити. Він би зайняв центр, кінь би підтискав і, в принципі, мене б контролили, я б звідти нормально не зміг би поїхати. І тут, як ви бачите, коник просто бере і робить головну велику помилку. Він просто банально їде на мене. У мене снаряд впадає кудись в землю або врізається прямо переді мною. І тут вже далі я просто виходжу так від башти і починаю просто накидувати, поки він зі мною зближається. Але поки він зі мною зближався, він не розрахував один момент. Не розрахував він той момент, що він втратив, отут він побоявся. Це головна його помилка. Чого? Бо по ДПМу він би мене вбив. Мені дуже пощастило, що тут він злякався. Через те, що він злякався, він зараз тікає, бо розуміє, що я для нього не шотний, він вже для мене шотний, але не встигає. І дякую Мінотавру, You Can Win пише. Я знаю, що я You Can Win, тут в мене вже більше 10 тисяч хелспоінтів. І спойлер, так, я цей бій виграю. Виграю цей бій. Я розумію, що Прогета там. Їхати через нашу базу на нього все ж таки буде, напевно, помилкою, хоча для нього не шотний навіть не на два постріли, скоріш за все, тільки якщо в нього пройде альфа. Але ризикувати я не хочу, заходжу до нього через спину. І якраз тут він і пролітає. Даю йому На ходу постріл, і далі все доволі легко. Просто під'їхати і легесенько його вбити. Тут розводжу його на один постріл. Розумію, що в нього там кедешечка, але в барабані в нього ще є снарядики. Тому не поспішаю прям нагло викатувати. Тут він мені дає другий. Розумію, що той перший навряд чи він зарядив. Пробую ще його розвести. На жаль, він третій віддавати не хоче, щоб я вже точно міг його забрати, не побоюючись цього всього розміну. Тут він промазує, і мені щастить, в мене проходить альфа, і я його добиваю. На цьому бій закінчився. Це мій кращий бій по настрілу. Я розумію, що це нубочка, я розумію, що мені десь і пощастило, противники як боти зіграли, я на стрімі це озвучував. Але все ж таки, всі такі бої — це везіння. Діліться своїми враженнями в коментарях, ставте лайки, якщо ви тут вперше, підписуйтесь. Залітайте на стріми, стрімлю я майже щодня. Буду всіх дуже-дуже радий бачити. Всім здоров'я, щастя і мирного неба над головою. Бувайте!